Псалом 47. Переклад Івана Огієнка. Великий Господь і прославлений вельми в місті нашого Бога, на святій своїй горі. Препишна країна, розрада всієї землі, то Сіонська гора, на північних околицях місто Царя можновладного. Бог у храмах своїх, за твердиню Він знаний. Бо царі ось зібрались, ішли вони разом, але як побачили, то здивувались, полякалися та й розпорошились. Огорнув їх там страх, немов біль породіллю. Ти східним вітром розбив кораблі ті Тарші́ські. Як ми чули, так бачили в місті Господа Савао́та, у місті нашого Бога, Бог міцно поставить навіки його. Розмишляли ми, Боже, про милість Твою серед храму Твого. Як ім'я Твоє, Боже, так слава Твоя аж по кінці землі. Справедливости повна правиця Твоя. Нехай веселиться Сіонська гора, Юдині дочки хай тішаться через Твої правосуддя. Оточіте Сіон й обступіте його, полічіть його башти, зверніте увагу на вала його, високість палати його пообмірюйте, щоб розповісти поколінню наступному. Бо цей Бог, то наш Бог, на вічні віки, Він буде провадити нас аж до смерти. Переможного миру вам!